Для того, щоб вказати модальність послуги в системі Health24 через профіль адміністратора зліва в меню відкриваємо «Платні послуги» та «Послуги». Далі обираємо потрібну послугу, натискаємо на перегляд цієї послуги, відповідний значок, та «Редагувати». Далі нижче ми можемо вказати відповідну модальність послуги. Вказати її можна двома способами. Перший – це вказати послугу ACME до цієї платної послуги. Таким чином, модальність послуги буде заповнено автоматично. Другий спосіб – це вказати модальність вручну. Прибираємо послугу ACME, і поле стає доступним до редагування. Далі внизу натискаємо «Зберегти», і на цьому дані буде оновлено.